Всім привіт, любі друзі! І зараз наша рибалка почнеться з того, що тут такий обривистий берег, і по водичку для прикормки треба йти. Ну, або там, де берег слизький і можна долбанутися, або можна долбанутися з труби. <laughs> Давай руку.
В начале рыбалки, да, Оль, така собі ідея долбануться.
Да, бо я запасні...
О,
Ой-ой-ой, ножки похрустіли. Запасні речі сьогодні я не брала.
я тебе тримаю. Оп.
Тепер пускай я за трубу візьмусь. Ой, щас отак.
Слухай, вот нам уже, да, с тобой по 30 год, да? А прикинь, что мы начали снимать контент, когда нам было, блин, по 19, давай.
А колінка хрустять. Ні, то не треба було.
То не надо людям таке, да?
Да, так, все, вода добита. Йдемо мішати прикормку. І ми сьогодні, кстати, я тут ще не була, Катя дуже давно тут була. Називається ставочок «Родинна оселя». Ми іменно на тому, де карась. Того, що в Фейсбуці я побачила в групі, що вони завезли тонну 200 карася. Тут деякі я вже побачила, і дідушка воно прийшов, розхвалив, що тут великі карасі. Ми сьогодні без підсаки, так що сьогодні буде інтересно. Должно бути інтересно. І ми готуємося. Надо так, щоб трошки не в цей, не в болотко. Прикормка сьогодні у мене халва для карася. І замішаю я її на основі такого бустера із хробачка брейновський. Перебитий хробачок, так що воно буде по аромату дуже прикольно. Висипаємо прикормочку. Я сьогодні буду мішати трошки більше, ніж половина пачки, бо пачку, думаю, ще рано. Ще не так сильно риба харчується, або я так думаю, не знаю. Того зробимо так. Традиційно перше зволоження робимо лише водичкою. Сьогодні той момент, коли обидві з новими ногтями. Того я даже не...
Да, я ж, до речі, підписчики твої не знають, я ногті вернула.
Да. Я теж, бачите, там десь є ногті. <laughs> Найдіть.
Ні, просто люди вже мені писали в коментарях, типу, Кать, ти що, вообще, де ногті?
Ну все, сезон прийшов і ногті появились.
Прям я не очікувала, що людям так цікаво дивитися, як ми колупаємося в прикормки ногтями.
І все, прикормочка тепер наша настаюється. Потім буде друге зволоження. Кашка вистоялась, тепер додаємо вкусняшки. Наливаємо. Я, як правило, десь лью 1/3, половину. Ну, сьогодні 1/3 баночки йде в розход. Обов'язково перемішуємо, тому що воно залипає спочатку на дні, і якщо не перемішати, воно там і останеться. І дозволожуємо.
Оля, можна ти ліпиш на нас двох кульки, щоб вже одні ногті пачкали? Я тільки просто, тільки що отмила, дивіться вон.
Ну, дивись, так як ми приїхали на твоїй машині, то, звісно ж, можна, Кать. Тому що що? Йти додому далеко.
<laughs>
Того любой каприз.
Так, ну, 5 хватить, я думаю. Ми все одно будемо.
Ні, ти доліплю всі, а мені треба відро під карасів.
Судя по всьому, кот твій напарник. Стоїть воно, мурчить. Ні, ми доліплювати не будемо, я пересиплю в мисочку. Добре, відро я тобі віддам все одно.
Хорошо. Ви просто нічого не чуєте. Скажи, що я буду сьогодні робити уху з карасів.
Да, уха з карася. Ти мені сьогодні снилась. О, що мені сьогодні снилося? Зараз я вам розкажу. Мені снилось, що ми поїхали з нею на рибалки, і я жарила карасів, представляєш?
Ого! <laughs> Це кошмар?
Я проснулась. Да, це кошмар, ти що? Я проснулась, така думаю.
<laughs> Отак от.
Ну ні, це точно нельзя. Поэтому я була согласна, щоб це делала вона, но не я. Тепер ми беремо удочку, закидаємо, топимо лісочку, оп, фіксуємо її і робимо кормове пятно. У мене удочка п'ятерка, у Каті четверка, значить, кормове пятно у нас буде посередині. Ого, так гепає. А поки ви дивитесь, як летить прикормка, напишіть, як вам мої нові легінси. <laughs> Прикормку бачили? Ай, блін, карась.
Що? <gasps>
Глянь. Це ще не ті розміри, які ми тут бачили. Дай екстрактор. А, у мене з цієї сторони.
Офигеть.
Але швидко я. Скажи, я закинула. Минуту, наверное, пробула. Дедушка на нас так глянув, типу, що.
Дедушка уже недовольний, да?
Да, думаю, ну, понаїжджаю. Стриптизерши.
<laughs>
Угу. О, ну такого отпускаем.
Да-да, отпусти, отпусти.
Слава Богу.
Нам надо три штучки, три, але такі, бо більш-менш, щоб ухи наварити.
Ваш заказ принят.
Да-да, повів, повів.
Де, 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 де. Уходить такий крейсер Аврора. О.
О.
А це вже.
О!
О!
Нет, нет, нет.
Блін!
Оля. А, жесть.
О!
Все, почали ми.
Той момент.
Уже все, запуталися. А?
А! Підожди, крючок твій в моїй руці. Все, тебе відпустила?
Є? Ага.
Дивіться, який карасичок.
Клас. Ой, оце класний.
Класний.
Оцього мені оставь, пожалуйста. Ну, оставь, ну оставь.
Можна вопрос, а чому їх завжди? Ну,
Ну, оставь його, подивись, він хорошенький, оставь такого. Мені от таких три штучки надо усього.
Бог прости мене, будь ласка.
<laughs>
Котя!
Ого, Оля, ти що, короп?
Ні, це карась такий.
Ти що?
Обалдеть.
Батя, ну давай якось його.
Та підожди, я тут.
Я навіть не знаю, кого ти достанеш. Без подсаки, та? Дивіться, які карасі.
Діди нас поб'ють скоро. Так, Катя, погодите, погодите.
А у мене риба, Оль.
Ну, підожди, твоя риба. У мене вже.
<laughs> О, Оля, да.
Ща. Це точно ти коментуєш про рибалку?
<laughs> Блін, клас.
<laughs> Диви, який, блін. Карасик.
Цього теж сожремо.
Ікряний, бачиш?
О, і ікра на уху дуже надо, Оль, дуже надо.
Твою мать. Якраз вона сьогодні й дзвонила, твоя мамка, треба було їй сказати, яка ти.
<laughs> Ну, у тебе клює, у мене не клює, так що карасі всі твої. Боже, які класні. Да, ікра, аж ікра з нього тече.
Красивий, да, дивись?
Це я ще в уху добавлю ікри, це буде просто вау.
Дуже гарна рибина. Так, все. Ще одна рибина.
На, держи, у мене риба там.
І все. І я свободна від твоїх убийств.
Убійство.
Да, сейчас Катю закидаю. <clears throat> Блять. Закинула. Секунду. Ай, секунда. Тебе там теж щось вода?
Да, у мене там огромна риба.
Та-та.
У мене сьогодні я по крупняку, поняла?
<laughs> Щас, давай.
Я сьогодні по дикому крупняку.
Ні, Кать, ну це крупняк по сравненню з тим, що було перед цим.
Де вже трави там пока.
Зато це дуже класно, хто буде приїжджати з дітками, можна ловити отак під берегом, ну, то есть і карасик, але ж карась, бачите, є такий побільше, а є і плотвичка. Трошки фу, блін, засрала оснастку мені.
<coughs> Фу, я не можу його трогати, Оль.
У мене покльовка. На.
Бляха-муха. Давай. Карась знов?
А, сошов, да, сошов.
А.
Так, короче. Оп. Давай, ригачки свої убирай.
Та я не можу їх трогати, це піздець, воно таке мерзке, диви. Воно чисто як, фу, якась сопля вонюча. Фу, бляха. Давай, риба, не шевелись, бо вона зараз з мене з хвоста. На, йди.
Сейчас можна засняти, як рибалка ригає.
Фу, реально, а не можна якось це водою змити? Ну я не можу, Оля, воно таке фу, воно як соплі вонючі. Воно реально як вонючі соплі.
Давай я уберу, якщо хочеш. У мене дитина є, я бачила, що тільки хочеш.
На, тоді на. Я не можу. Ну воно сильно огидне. Воно почти змилось, диви.
Да.
Воно почти змилось, там чуть-чуть осталось.
Ай, бля.
Фу, да, скажи.
Та це водорослі просто.
Такі як вонючі соплі.
Соплі не воняють, я тобі відкрию Америку.
Оля, давай, диви, опять покльовка поплавок. Диви, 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 кидай мою оснастку.
Щас.
Все.
Кидай їй тільки воду, саме головне.
Та от все ще ж внизу підожди.
Він веде, бачиш?
Угу.
Він капець просто бере і тупо веде поплавок. Ну так медленно. Оце именно весенній карась, да, Оль, скажи, да?
Вальяжні такі покльовки.
Да, дуже-дуже він повільно, але зараз вкраде вже удочку отуту.
Все, уже.
Давай.
О!
О!
Коротше, щоб ви понімали, кльов класний. Ой, боже, як він оце. Ні, це невеличкий, бачиш, але такий прикольний.
А цього можеш точно відпустити.
Цього відпустють. У мене рука не підніметься на такого. Ти що. О, кіт ось прийшов, диви.
Ну дай коту, ну дай коту.
Та я котів не люблю.
Ну дай коту! Блин, надо было ту дать ему красноперку, да?
Ну, красноперку можна, ну не карасика.
Кот.
Извини, іди до дідів. У них точно є тільки щось там для тебе. Кусок салка, ковбаски. У нас тут уха буде, понімаєш. Все для подруги, як завжди.
Бідна кицька, блин, а?
Ти подивись на її об'єми, яка вона бідна. Так upливає. Я оце обожаю дивитися на три вещи, як горить вогонь, тече вода і карась тирить. Ух,
О!
твою оснасточку. Тріпать мої нерви. Ох, як я люблю ці рибалки. Глянь, як удилище, Катя, покажи. Просто. Що значить китовий ус? Ой, це значить те, що ви не зможете рапом витягнути такого карася. А на полувершинку можна.
Просто когда в зуме снимаешь, оно потом не уменьшается.
Все, ти глянь. Боже, такий красивий.
О, все, третій на уху и все.
Третій, слава Богу. Спасибо Богу. Ага, відкривай ротик. Откривай. Вона ж тобі голову споре потім.
Блин, опять икряный, Оль, це клас, це то, що надо, це буде така смакота.
Боже. На, все.
Кот опять ти в прольоті.
А він такий, знаєш, а на очах бринить сльоза. <laughs> Так, зараз ми закинемо. Кстати, зараз вам покажу момент, як закидати, коли у вас ось ззаді кущі, а спереді, наприклад, якщо вітер на вас, і отак ви далеко не закинете. Пускаю трохи оснастку, вона перед кущами. І закидаю. Того, що якщо б я махнула як ззаду, ловлю, то я б зібрала всі гілки. А так треба рось гілочок і фігнуть отак далеко. І все. Ну, мастер же ж, га? Після таких клювак треба не забувати підгодовувати. Я навіть покладу два комочка, того що раз воно так клює, риба на точці. О, ганяє, Катя, в тебе.
Ой, ну все, отпустила.
Зараз я йому бамбану на голову.
Щоб він ушов, да?
<laughs> Для подруги только лучшее.
Зараз він ще з більшим завзяттям клюне просто. <laughs> Бо клює реально сьогодні, знаєте, так дуже-дуже чутливо. Оці такі перші покльовки, коли тільки починається потепління, так притопив, відпустив. Нервомот я це називаю. Це, знаєте, тріпає тобі нерви. Дзьоб, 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 дзьоб. Типа, ти не забувай, я ще тут, тин-тин-тин-тин. Ну, треба ждати, коли именно нормально потопає, тому що якщо на кожний оцей його дзьоб реагувати, то в кінці дня буде дергатися глаз. Давай. Давай.
Ох, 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 це карась.
Карась.
Це карась.
Оу, є. Я вас вітаю, мадам.
Слухай, теж такий, диви, а це якийсь темний.
Пузатик. Блін, але гарні карасі, скажи.
Ну.
Я сюди точно ще не раз приїду.
Там, я думаю, що я з тобою тут буду.
Мені тут подобається.
Примерно в то же время. <laughs> Де там крючок, отдай.
Клас. Бач, він навіть не злякався, що я йому на голову гепнула. <laughs> Дважды.
Він такий дуже, диви, як диви.
І він такий, знаєш, не худий, він плотний. Тобто він не тільки пузатий, а ще именно в спині широкий такий. Такий дзьоб-дзьоб.
Так, ми складаємо в відро, розкажи, Оля, вже це не всі будемо їсти.
Да, це, коротше, у нас нова тактика. Складати, щоб потім подивитися, скільки ми зловили. Ну, ми, правда, відпустили скільки?
І вам показати.
Штук 4 ми відпустили.
Да. Та більше вже.
Ну, це... Та хай 4 будуть, а не більше. Щоб примерно иметь ориентир. Так, до нас іде дедушка.
О.
Интересно, він іде до нас чи просто в машину?
<laughs> Може, йому кашу отсипати, дати йому кашу нормально.
Ну, давай підождемо, що буде відбуватися.
Якщо спитають, то ми, ну, поділимося, ми ж, да?
Да, то ми, звісно ж, поділимося.
Ми ж не гамно мале.
Ми не гамно мале.
Коротше, клює у тебе і у мене.
<gasps> Катя!
Давай, ану, ану, ану.
Єсть.
О!
О, і в тебе, да? І в тебе дзьоби.
І у мене, да, і у мене веде.
Піднімай.
Диви.
Блін, отпустись. Щас. Опа. Есть карасичек.
Клас. А ну можна покажіть, ви які там риби ловили?
Отаких.
О, клас, ви що?
Та це не оце клас. Це там 3, під 3 кілограми, дивись.
Ну?
Як вас звати?
<laughs> Оля і Катя. Да.
Оля і Катя. Оце такі, це влітку ловив.
О, клас.
А оце вже десь у жовтні місяці, в тому році, ще короп вже зараз, зараз, зараз.
Ще ловився, да.
Ні, ви щук просто показували, десь тут щук рядом, да, ловили?
Ага.
На цьому сусідньому. О, це красивий такий прям вообще.
14 кіло.
Угу.
Ого, а де це тут десь рядом?
Ні, це в Конча-Заспі.
Ага.
А, ого, як удочку.
Так, а що це? Окунь? Окунь. Такий, кстати, нормальний.
Прикинь. На мотиля, да? Ой, на мотиля, на опариша.
На опариша.
Ну, окунь, до речі, на черв'яка може клювати теж, знаєш?
Угу. Це дід нас прокляли. Сказав, як він? Сьогодні... Ви знаєте, що сьогодні за день? Ми такі, який? Женський день. Карась клює тільки у жінок.
<laughs>
Да-да-да-да-да.
Ну, ми йому запропонували прикормку, наживку.
Да.
Сказав, що все є, нічого не треба.
Да.
А поводок даже Оля каже, візьміть поводок, а він каже, ловить на 0,35, поэтому у них і не клює.
А він такий: ні, не надо.
На 0,35, Оль, ну погодься, це жесть.
Ну, <laughs> 35-й даже карпятники не ловлять. Це просто.
А ну-ка.
Коротше, поки тут ми розібралися, щоб не запутати друг друга, то карасик уже і в клеточке. А ми переживали, що.
Подивись назад.
От, ух, який красивий!
Новий.
Ви откуда беретесь? Що тобі стидно чи що одвертаєшся?
Ти кента привів, да, диви?
Щас вся сім'я прийде. Ну цей красивий такий. Де який карась, да, чотенький? А ми переживали, що після окуня не буде карасів.
Диви, диви, вже до тебе, йде до тебе, да.
Іде, іде, іде.
Ну маленького піймаємо, дамо, маленького тільки.
Що ти хочеш? Та той уже, тому вже нормально. Контакт. Так, так. Боже, це просто божественно, це кайф, коли ти сидиш, сонечко гріє, цей карасик клює, коти воно тебе атакують. Боже, треться він, треться. <laughs>
Ну, у нас такого маленького ще нема, щоб йому дати. Буде менше, дамо.
Да. Хай вибачає, ну, то вже занадто. Ну, судя по їхньому, ну, це кот, такі яйця, знаєш, откормлені нормальні.
Да?
Да. Як моя баба каже, та це ж яйкань. Так, закинемося. І я думаю, це вже в мене буде крайній карасик, і можна ставати на твою готовочку.
<laughs>
Ви гляньте, яка тут красота просто.
Да-да, йдіть, будь ласка, звісно.
Гляньте, польова кухня просто. Мастер-шеф віддихає. У них там все студія красива, а тут все
А тут ще краще, ти що, на мастер-шефі такого нема.
на природі, да. Оп. Та ти що? Главне, волоси не фігакни.
Ща, последній Мазуренко закривав цей. О!
А, то треба акуратно тоді, якщо Мазуренка.
Зажглося?
Да, горить.
Угу.
Клас. Тут цибулю обсмалила, вона тепер така пахуча. Каже, що це якийсь секретний рецепт. Ну, я детально вам показувати не буду, потім вже покажу результат.
Да.
Детально ви побачите у неї. Но, ви гляньте, тут зійшлися всі, хто тільки можна, в очікуванні. Хотіли вкрасти в неї карася. Ви б тільки бачили, як вона сичала на цих котів. Це просто треш.
Ну я чистю, поняли, а вони лапи лізуть. Я їм даю внутрішні, а вони прям, а я там ікру. А де, до речі, ікра?
Ікру заховала я.
Ти заховала, фу. А вони, блін, до тої ікри, розумієте? Я не можу оглянутися, вони вже ворують.
Хапуги, просто хапуги. Зараз буде очень вкусно. Ну, для неї. Я таке не їм, того у мене будуть просто ковбаски кабаносі.
Боже, ця ікра солоденька. Диви. Оля, це просто
Смачного.
юшка смачна. Я, до речі, дивіться, я її насипала. Вона не їсть. Зараз піду пригощати дідів. А тепер оця от рибка під льоком, вона поки стояла, маринувалася.
Отак прям з кістками, ну нічого страшного. Перевариться, так? Да? Це просто така смакота, ви собі не уявляєте. Поки не приготуєте, не будете знати, що таке це. О, отут хвостики, менш всього кісток, більш всього люблю об'їдати. Боже.
Добі щасливий. Ну що, друзі, рибаки розходяться по домам. Катерина наїлася, довольна. Я просто.
А коти теж, диви, коти теж поїли нормально.
Коти, вони наїлися сьогодні, у них просто пір був на весь мір. А я мамкиного чайочка гепну
І буду плакати.
і буду мироточити, ото, знаєш, просто. І буду збиратися додому. Чесно, я сьогодні так кайфанула, я так ждала оцього моментика, щоб просто насладитися цією рибалкою, поплавок, оці такі трошки кончені легкі покльовки його. І ти достаєш. Ну, от реально класна погода, класний день. Я тобі большое спасибо говорю за сьогоднішній день. За твою еду я так наїлась, конечно, вообще просто. Дома даже вечерять не буду тепер, <laughs> понимаєш? Так що, друзі, якщо вам подобається наш дует, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Цілую, люблю. Бувайте!